Чи на часі зараз відсторонення міського голови Геннадія Труханова і введення в Одесі військової адміністрації?
Я вважаю, що треба спочатку, ну, як кажуть, вивчити матеріали цієї справи, чи на, на самом деле він являється російським агентом і має російський паспорт і все таке інше. Якщо це буде виявлено, то треба його наказувати по закону. А як інакше?
Ні, я так не вважаю. Це моя думка.
Я думаю, що це двояке питання. Зручно пенсіонерам, дуже гарний парк. Він вбирається, багато що робиться. А от для пенсіонерів окремо щось, якась допомога, оце було б хорошо. Поэтому ми звикли вже до нього. Я не знаю, все-таки я думаю, що коли є ким замінити і на що ми змінимо, це одне питання. А друге питання, ми не знаємо, хто, хто другий. До, до цього ми вже звикли.
Я вважаю на часі, це мій вибір.
Я не дуже сильна в політиці, але мені здається, що під час таких, ну, досить важких часів зміна влади – це дуже боляче для міста. Тому якщо приймуть таке рішення, мабуть, воно справедливе, але наскільки це буде розумно, покаже час, тому що зміна влади – це завжди болісно.
Не актуально во время військового положення. Я думаю, это, скорее всего, после надо решать.
Я про це не дуже багато думаю, тому для мене це не дуже важливо.